Ви дивитесь «Нікополь сьогодні». Я рада вітати вас у цій студії. 28 травня в Україні відзначається День прикордонника. З цієї нагоди у Нікополі також вшанували працю захисників державних кордонів.
Бывших пограничников не бывает. Для нас это праздник. Как бы там ни было, все равно встречаешь друзей, встречаешь сослуживцев.
Урочистості розпочалися біля еліт-клубу, де винуватців свята зустрічав духовий оркестр та інсталяція з трьох прикордонних знаків. Саме ці бетонні стовпи того дня стали головним символом прикордонної служби. На їх фоні фотографувалися не лише прикордонники і члени їх родин, а й звичайні перехожі. Вітав зі святом всіх, хто по праву того дня надягнув зелений кашкет прикордонника, старшина прикордонних військ Олег Омелянчук.
Как говорится, граница должна быть всегда на замке. На границу призывали лучших из лучших. Для меня это радость, это боль, будем так говорить, это счастье, что я попал в пограничные войска.
Головним дійством під час святкування Дня захисників державних кордонів стала урочиста хода. Очолювала колону вершниця на коні. Оксана Бойко, донька прикордонника, вже не вперше удостоюється такої честі.
Для меня большая гордость и честь вести колонну, возглавлять. Я уже третий год ее возглавляю.
На початку ходи учасники заходу зупинились біля пам'ятника воїнам-афганцям, адже нікопольські прикордонники були тісно пов'язані з війною в Афганістані.
Присутствуем каждый год с цветами, долг наш. Мы уважаем пограничников, уважаем афганцев, потому что у нас была тесная связь с ними. Мы содействовали, там были наши пограничные посты были в Афганистане, наши ребята.
Прикордонники вшанували хвилиною мовчання загиблих та поклали квіти. Також вони вклонилися та поклали квіти до пам'ятника в честь визволення Нікополя та пам'ятного пілону «Герої не вмирають» бійцям, які загинули в зоні АТО. На завершення урочистої частини святкувань біля погруддя Віктора Усова відбувся святковий мітинг. З нагоди Дня прикордонника захисники державних кордонів отримали нагороди від команди волонтерів та організації «Ветерани афганської війни» за активну громадянську позицію та підтримку Збройних сил України. Усіх присутніх привітала зі святом заступник міського голови Ольга Коник. Вона подякувала прикордонникам за їх нелегку службу та військово-патріотичне виховання нікопольської молоді. Також учасники мітингу згадали про подвиг героя Радянського Союзу Віктора Усова. У цьому році Нікополь святкує 100 років з дня народження видатного земляка.
В Нікополі продовжується робота з ремонту доріг. За їх ходом слідкують спеціалісти житлово-комунального господарства. У разі виявлення порушень підрядники одразу усувають недоліки за власний кошт. Про що йде мова далі у сюжеті. Протягом тижня підрядні організації проводили ремонт дорожнього полотна у декількох районах міста. Роботи тривали по вулиці Грушки, Чалого, Першотравневій від районної лікарні до переїзду та Героїв Чорнобиля. Поточно ремонтували й проїжджу частину по вулиці Дружби. Працівники підрядної організації «Євростиль» після фрезерування дороги площею у 400 квадратних метрів розпочали укладання асфальтобетонної суміші по вулиці Каштановій. Але невдовзі пішов дощ, а виконавці все одно продовжували роботи з асфальтування. На цю неприпустиму ситуацію одразу відреагували спеціалісти управління житлово-комунального господарства. Факт порушення умов договору було виявлено та зафіксовано.
Учитывая договорные отношения, учитывая там обязательства, гарантийные сроки после выполнения работ, подрядчик пошел на то, что сегодня они полностью эти 60 квадратных метров, где уложили асфальт, отфрезеровывают обратно, плюс там молотками отбойными, как говорится, вычищать ямы, и будет все работы будут сделаны по-новому.
Вранці 30 травня на відрізку дороги по вулиці Каштановій біля Нікопольської ОДПІ представники компанії «Євростиль» почали виправляти свої помилки.
Мы сами не ложим просто на самом деле асфальт в дождь. Просто все видели, что в этот день внезапно пошел резкий ливень. Мы остановили работу, на сегодняшний день выполняем. Получили замечания от администрации, отреагировали.
Виконавці знову провели фрезерувальні роботи на цій ділянці дороги, де було грубо порушено технологічний процес поточного ремонту, після чого здійснюватиметься укладання асфальтобетонної суміші за всіма встановленими нормами. Притулок для бездомних тварин функціонує у звичному режимі. Як себе почувають чотирилапі безхатченки у нашому наступному матеріалі. У нинішньому році в Нікополі виловлено 73 бездомних собаки, 30 із них вже стерилізовано, 24 випущено на волю. Середня тривалість перебування тварин у притулку – 10 днів, якщо післяопераційний процес проходить без ускладнень. Протягом цього часу чотирилапі живуть у вольєрах, отримують належний медичний та гігієнічний догляд з щоденним триразовим харчуванням.
На данный момент, если всю сумму сделать, 418 тысяч. Это я беру все. Это ремонт клеток, это услуга ветеринара, куда входит, так сказать, отлов собаки, стерилизация и послеоперационный уход. Зарплата людей, которые, так сказать, ухаживают за собаками. Это покупка корма, покупка бирок.
Лікар ветеринарної медицини Марія Дубінська говорить, що крім запланованих операцій, собакам обов'язково проводять щеплення від сказу та вітамінізацію, а також здійснюють обробку від бліх та кліщів. Після стерилізації всім тваринам роблять так зване маркування за допомогою спеціальної номерної бірки, які їм вставляють у вуха. Ветеринар стверджує, що у нинішньому році бірки закупили значно менші, ніж були раніше.
Мы пришли к мнению, что нужно ставить гораздо меньшие бирочки. Сейчас закупили маленькие, они мягкие, эластичные, вот, Смотрю по заживлению, заживление идет гораздо лучше, ну, видимо, вследствие того, что собаки, они меньше беспокоят и меньше травмируют себе ухо.
Ми мали можливість познайомитись із утриманцями притулку. На вигляд вони досить привітні і не проявляють агресії. Після реабілітації безхатченків випускають у звичне середовище або віддають жителям. Спеціалісти говорять, що відлов тварин здійснюється за заявками нікопольців та результатами дослідження районів міста на наявність скупчення собак. І серед бездомних можуть бути і домашні тварини, у яких немає особливих прикмет. Отже, щоб вашого улюбленця не транспортували до притулку, дотримуйтесь правил утримання домашніх тварин. Принаймні одягайте на собаку нашийник. Якщо ви хочете повідомити про скупчення безпритульних собак або забрати собі стерилізовану тварину, звертайтесь за адресою та телефоном, які ви зараз бачите на своїх екранах. І не забувайте, що тварини – це наші менші друзі, які також потребують належного догляду, турботи і домівки.
Хотелось, чтобы наши люди все-таки больше брали собачек из приюта. Они нуждаются в доме, они нуждаются в защите. И они с огромной благодарностью будут вас любить и защищать ваши дома.
В культурно-дозвіллєвому центрі урочисто нагороджували «Золоту надію Нікополя». На святі побували і наші журналісти.
Нещодавно у всіх школах нашого міста продзвенів останній шкільний дзвоник. Для одинадцятикласників він символізував закінчення шкільних років та початок нового дорослого життя. Серед них є й особливі випускники, які за час навчання у школі вже досягли значних вершин. Найвищі нагороди для школярів – золоті та срібні медалі – 30 травня отримали 34 випускники. Під гаслом «Золота надія-2016» того дня об'єдналась інтелектуальна, творча та спортивна молодь – гордість нашого міста. Міський голова Андрій Фісак у своєму виступі згадав, як колись був на місці сьогоднішніх випускників та отримував срібну медаль. Очільник міста зазначив, що такі досягнення допомагають повірити у свої сили та досягти багатьох вершин.
Вы уже победили. Вы действительно одержали победу. И теперь в ваших руках будущее того, что мы будем строить в нашей родной Украине.
Окрім медалей, вітальних листів та сертифікатів на літній відпочинок, під час святкового заходу випускники також отримували привітання від наймолодших школярів та творчих колективів міста. Ми запитали у випускників та призерів, чи багато зусиль їм довелось докласти задля досягнення таких високих результатів.
Да, иногда хотелось все бросить, казалось, что уже все, просто не можешь больше. Но потом понималось, как сильно, наверное, ты хочешь доказать себе, что ты можешь и что ты действительно на что-то способен.
Это тяжело, но это приятная тяжесть, приятная усталость, когда ты приходишь с занятий 10 часов вечера домой. Это очень прикольно.
Если к этому идти легче, верить в себя, верить, что это все намного легче, чем кажется, и, безусловно, трудиться, это, ну, не настолько уж и сложно.
Для этого очень колоссальная работа нужна. Мы очень к этому готовимся, ответственно репетируем, очень много труда туда вложено, и благодаря нашим усилиям мы побеждаем.
Самое главное, конечно, родителям хочу благодарность свою сказать. И учителям в моей школе, которые дали мне те крепкие знания, которые помогли мне сдать хорошо ЗНО.
Отже, випускники вже переймаються вступом до вишів, а школярі тим часом насолоджуються відпочинком у літніх оздоровчих таборах.
У перший день літа у Нікополі почали працювати літні оздоровчі табори, які відвідують більш ніж 500 учнів. На базі шкіл створені всі умови для літнього відпочинку дітей. За словами методиста методичного кабінету Лариси Булгариної, цього року у пришкільних оздоровчих таборах передбачено триразове харчування. 1 червня відбулось урочисте відкриття пришкільного табору «Веселка» і в гімназії номер 15. Відвідувати цей табір буде 90 школярів. Начальник табору Ірина Сулимова розповіла, що сумувати дітям тут точно не доведеться.
Лагерь – это, ну я не знаю, это как второе дыхание. Это уже нет тетрадей, нет учебников, нет уроков. Это уже возможность попрыгать, побегать, потанцевать.
Тож для дітлахів вже підготували цікаві і веселі розваги. З 8 до 16 години їх розважатимуть педагоги, студенти педагогічного училища та волонтери.
Робота з дітьми налаштовує на краще, діти завжди веселі та грайливі.
З ними буває часом тяжко працювати, але коли ми вже прийшли, це насправді дуже весело, оскільки ми самі з ними відпочиваємо.
Також у невимушеній атмосфері діти матимуть змогу навчитись чомусь новому, адже у Нікополі набуває популярності практика створення мовних таборів. Вивчати іноземні мови влітку юні нікопольці зможуть у 22 школах.
Мета нашого табору – занурити дітей в англомовну атмосферу. Тому ми займаємося з дітьми безпосередньо практичними навичками. Ми розвиваємо у них уміння спілкуватися англійською мовою і бажання спілкуватися англійською мовою.
Самі школярі найбільше задоволені можливістю проводити час разом з друзями.
Я очень люблю сюда ездить, потому что здесь я могу встретиться с друзьями.
Я пришел в лагерь, чтобы учить песни, развлекаться, играть с друзьями. Хожу в лагерь не только потому, что там дружба, знакомлюсь с другими людьми. Мне лагерь вообще нравится.
Мне нравится ходить в лагерь. Там очень весело, мы играем в разные игры, входим в кино, в боулинг, развлекаемся.
Мне нравится в этом лагере, потому что здесь чувствуется детство.
У дитячій міській лікарні з'явилось нове обладнання. Подробиці від наших кореспондентів.
Кисневий концентратор, пульсоксиметр та офтальмоскоп з нагоди Дня захисту дітей подарував медичному закладу благодійний фонд «Сентравіс». Презентував обладнання головний лікар Нікопольської дитячої лікарні Дмитро Рублевський.
Оборудование, оно будет работать на полную мощность и будет использоваться для того, чтобы ваши дети скорее выздоравливали, для того, чтобы диагностика была точнее, для того, чтобы, если уж так случается, что дети попадают в наше стационарное отделение, они могли бы получить любой вид помощи, в том числе и неотложную помощь.
У холі закладу того дня зібрались медичні працівники та маленькі пацієнти зі своїми батьками. Директор благодійного фонду «Сентравіс» Віра Невінчина привітала юних нікопольців з Днем захисту дітей та вручила кожному з них іграшку у подарунок.
Я хочу поздравить вас и ваших деток, пожелать им здоровья, самое главное, здоровья и благополучия вашим семьям.
Присутня на заході заступник міського голови Ольга Коник подякувала компанії «Сентравіс» за такий необхідний подарунок і за постійну допомогу медичним та навчальним закладам нашого міста. Також до присутніх і всіх мешканців Нікополя звернулась завідуюча дитячим відділенням Олена Полякова. Вона звернула увагу батьків на підвищення рівня захворюваності дітей гострими респіраторними вірусними інфекціями.
У нас сейчас, учитывая погодные условия, вот и низкая температура, и дожди, очень много поступает в детское отделение детей с респираторными инфекциями. Бронхиты, бронхиолиты и очень много пневмоний. Поэтому просьба к родителям обратить внимание на респираторную инфекцию у детей, обратить внимание на лечение у семейных врачей. Если, допустим, тяжело, обязательно госпитализация в детское отделение.
У перший день літа в Нікополі відкрили пляжний сезон та провели юнацький турнір з волейболу. 1 червня в нашому місті офіційно відкрили пляжний сезон, про що свідчить узгоджений паспорт пляжу, який підтверджує готовність цього об'єкту та його акваторії до нового купального сезону.
В паспорте пляжа проверяется дно, убирается мусор, грязь с дна, камни, которые мешают для купания. В паспорте пляжа в приемке пляжа принимают участие как санэпидстанция, так и Министерство чрезвычайных ситуаций.
В рамках підготовки пляжу рятувальники комунальної служби також наводили благоустрій берегової зони, відновлювали та фарбували лавочки, роздягальні, урни та душові кабіни. Тепер пляж повністю готовий до прийому відпочивальників. Зараз вода дещо прохолодна, плюс 16 градусів, тому в зоні літнього відпочинку нелюдно, але відвідувачі все ж таки є.
Мы каждое лето проводим на Никопольском пляже все лето. Нам здесь всегда очень нравится, но в этом году погода какая-то неважнецкая.
Водичка отлично. Ну, для детей, конечно, еще холодненькая водичка. А так, конечно, нормально.
Досить прохолодна вода не лякає і юних нікопольців. Вони також уже відкрили купальний сезон.
Сегодня можно купаться, сегодня классно.
Тепло, не замерзло?
Вода чисто не холодная.
От тільки не дитячі розваги у воді п'ятирічної Лесі та 14-літнього Влада не супроводжуються наглядом із боку дорослих. Таку ситуацію рятувальники називають неприпустимою. Звісно, вони зі свого боку слідкують за дітьми, але все ж таки ще раз закликають дорослих не відпускати своє чадо без нагляду у воду, бо це може закінчитись трагедією.
Родители, просьба не оставлять детей самих и не отправлять, и не разрешать им самим купаться.
Ознаменувався перший день літа відкриттям традиційного літнього турніру з пляжного волейболу, який присвячений Міжнародному дню захисту дітей. Змагання проводились за ініціативи відділу з питань спорту міськради і при підтримці Всеукраїнської громадської організації «Громадська сила». За словами президента Федерації волейболу Нікополя Андрія Муравчикова, у протистояннях зійшлися 16 юнацьких команд з Нікополя та району.
Цель главное – это здоровье, здоровые дети, это хорошее настроение и любить спорт.
Протягом змагань спортсмени парами протистояли своїм суперникам. Волейбольні двобої проходили у теплій дружній атмосфері спортивного азарту. А ми запитували у юних спортсменів, чому вчать заняття спортом та змагання.
Выигрывать, побеждать.
У меня вот друзья курят, пьют, а я этого не, мне это не нравится. Я решил заниматься спортом.
У Нікополі проходить Кубок міста з футболу серед аматорських команд. На одній із матчевих зустрічей побувала і наша знімальна група. 31 травня на стадіоні «Металург» імені Олександра Куценка відбувся футбольний матч в рамках Кубку міста серед аматорів. На футбольному полі зустрілись суперники із команд «Спроба» та «Ніка». Президент Федерації футболу Нікополя Максим Мирний впевнений, що змагання такого рівня необхідні для нашого міста.
В первую очередь это популяризация футбола в Никополе. Все знают, что наш город богат футбольной славой. Вот, к сожалению, у нас давно не было профессионального футбола. Вот, он появился только недавно. А так как футболистов, аматоров в городе большое количество, то люди с удовольствием приходят, люди играют в футбол. Большое спасибо всем спонсорам, которые поддерживают команды.
Перед початком матчу ми запитували у футболістів та тренерів про їхні команди і настрій. Гравець «Спроби» Сергій Ксенофонтов зазначив, що їхній молодий колектив складається із працівників дистриб'юторської компанії під такою ж назвою.
Коллектив молодой, собрали команду, там, бывших футболистов, пригласили на работу. Все при деле, плюс играем в футбол.
Спонсором команди «Ніка» є будівельна компанія «Ніко Прогресбуд». Її тренер Станіслав Зайков упевнений, що без подібних ігор в Нікополі взагалі б не існувало футболу.
Этим турниром мы стараемся в последнее время задействовать молодежь, чтобы она себя проявляла не на лавочках, а проявляла свои силы на футбольных полях.
Того дня між собою грали найсильніші аматорські команди міста. Результат мав визначити півфіналіста Кубку Нікополя з футболу. Підсумок матчу виявився доволі результативним – 3-1 на користь команди «Спроба», яка й пройшла далі. До речі, фінал Кубку міста серед аматорських команд традиційно відбудеться 24 серпня, у День Незалежності України. З результатами матчів Кубку міста можна ознайомитись на офіційному сайті Федерації футболу Нікополя.
1 червня відзначали Міжнародний день захисту дітей. З цієї нагоди для маленьких нікопольців протягом всього дня проводили багато розважальних заходів.
Сегодня день защиты детей. Мне очень нравится этот праздник.
Цього дня у парку металургів на дітлахів чекали атракціони, святковий концерт, бодіарт та повітряні кульки. Біля палацу урочистих подій дітей розважали аніматори. Також всі перехожі тут могли переглянути виставку фотографій. А основні гуляння відбувались на площі навпроти міської ради. На юних нікопольців тут чекали майстер-класи з малювання, орігамі, квілінгу, ліпки з пластиліну та солоного тіста. Всіх бажаючих запрошували на картинг. Маленьких відвідувачів також приймали у гончарній та художній майстернях.
Здесь можно попробовать себя во всем, абсолютно во всем. Можно порисовать, можно полепить. В общем, дать волю чувствам.
Мне нравится то, что здесь много людей и праздник хороший.
Очень интересно, ребенку тоже нравится. Леша, тебе нравится?
Да.
Очень нравится. Хотелось бы побольше таких мероприятий, потому что для деток это очень важно. Тем более здесь детки могут себя попробовать и как в художественной, как в глину, вот лепку. И здесь тоже они, смотрю, тоже творчество свое показывают, на что они у нас способны. Ну, чтобы побольше организовали таких праздников для детей. Я думаю, что будут наши дети просто счастливые, умные и образованные.
Популярністю користувалися дитячий салон краси, де всім бажаючим робили натільні малюнки, та зоосвіт, у котрому можна було побачити тварин та комах. Крім цього, дітлахів розважали казкові герої та аніматори, а на сцені для них виступали творчі колективи міста. Звичайно, того дня нікопольці різного віку бажали усього найкращого дітям, а ми запитували у винуватців свята про їхні мрії.
Я хочу стать феей.
И что ты будешь делать, если станешь феей?
Дарить всем хорошие подарки на Новый год.
У меня сейчас мечта стать художником и писать книгу.
Чтобы мы жили возле речки, и с другой стороны, чтобы был домик наш. И еще, чтобы был домик на дереве.
Всех детям с праздником, много-много улыбок, много солнышка, отличного лета и прекрасного настроения.
Я бы хотела вам всем пожелать счастья. Нам всем самых лучших дней.
Я хотела бы пожелать всем детям и себе, ну, счастья, здоровья, ну, и чтобы было всем весело.
Я бы хотела пожелать, чтобы они слушались родителей, чтобы старшие не обижали младших, а младшие всегда их слушали.
Чтобы они были веселые, послушные, красивые и всегда слушались родителей. И чтобы получали хороших оценков в школе и в институте.
Чтобы все были здоровы, счастливы, чтобы все подольше жили, всем удачи и чтобы все у них было хорошо.
Чтобы они увидели весь мир.
Удачи, ну, любящих родителей и много хороших друзей.
Самое главное – это веселье и счастье. И всегда улыбаться.
Чтобы они хорошо учились, не баловались.
Здоровья. Здоровье и счастье, и у них тогда все получится.
На цьому наші новини вичерпано. Нагадуємо, що більше інформації ви зможете знайти на нашому офіційному сайті та сторінках у соціальних мережах. І наостанок хочеться привітати всіх наших колег з професійним святом Днем журналіста. Бажаємо творчого натхнення, вдячної аудиторії і побільше добрих новин. Зі святом всіх нас!